Дівчатка, знайшла нову українську пісню, я ще такої не чула. Ну, там про Карпати, про гори, але я зараз так якісь квіточки зніму і спробую накласти цю музику, якщо я її в інстаграмі знайду, бо чогось не можу в іншот скачати. Не виходить, не дає. Але зараз щось так, якусь природу зніму, просто щоб ви послухали. Можливо, ви не чули. Це мені в TikTok попалася ця пісня і щось так зразу, знаєте, за душу взяла. А от по молодості. До того любила танцювати, дівчата. Ой, любила. Ой, десь як на іменинах, да. <laughs> Так було, й землі не торкаєшся, літаєш, як драний тазик. Ой, було. Все було, тепер все тільки. Ходи да кліпай очима. Та ще й такий час, що. Але все одно іноді треба якусь пісеньку і послухати. Зараз я травичку якусь зніму, що-небудь.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче, щаслива будеш.
Це тільки в Чернівцях так пригощають. Не страшно?
Ні.
Я візьму великий тоді шмат.
Ні, той не беріть лучше. Візьміть щось таке зубасте, там найменше відходів, бо там у вас шкірка буде, серйозно.
Блін, прикольний кавун.
Да.
Так?
Да.
Ну, мені не страшно брати, ні?
Тобі не стидно?
Не страшно.
Скільки років мене знаєш і ніколи мені таке не предлагала.
Орест! Що відбувається?
Давайте оце.
Польща у нас зовсім навіть по-другому виглядає.
Воно гарне, але всередині зелене.
Картопля по чому твоя?
75 вам буде.
Пальчики витягни з рота грязні.
Розпаковка треба.
Психанули трохи. Все, дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
До побачення.
До побачення. Насправді давно таких розпакувань не робила, але бачу вашу активність. І ще би, звісно, було класно з цінами розказати, але я не пам'ятаю цін. Це взяли іспанський виноград без кісточок, це апельсинка. Пообіцяли, що смачна солодка, бо зазвичай в такий період вони суховаті. Це ківі. Полуницю ми часто беремо, ніби все ок. Так, потрошечки даю пробувати, якщо реакція нормальна, бо всяке буває, але нам завжди кажуть, що хороше можна брати, діткам давати. Взяли ось таку консервована, це, боже, як креветка. Оливки без кісточок на сніданок Марк дуже любить. Лохина, здається, по 200 гривень вона. Це те, що я пам'ятаю. Так, кабачок, морква, це зелень. Матіас свіженький тільки привезла. Зараз буду приправляти. Тут скумбрія у власному соці, також без олії, але зараз швидко приправимо. І картошечку відваримо, корисно і смачно. Так, у нас тут банани, помідор, молодий чесничок і авокадо. Авокадо в нас на базарі набагато смачніше, ніж в магазинах. Вчора так надихнулась розмовами про ювелірний гардероб, і сьогодні хотілося додати чогось мінімалістичного, так більш обдумано вже. Тому що насправді, коли поспішаєш, не завжди вдало щось додаєш. А так, прям сьогодні мені подобається. Показую вам свій аутфіт. Зараз їдемо на базар за полуницею, з овочами, тому що в холодильнику насправді не так багато всього. Але перед цим хотіла поділитися з вами своїми красивими новими парфумами, про які вчора запитували дівчат. Та, в принципі, кожного дня я чую компліменти, коли гуляю на майданчику з Орестом. Тому що ти приходиш, по-перше, шлейф нереальний, по-друге, це новинка від Kilian, я вже так наперед забіжу. Більше на днях на фестивалі в Каннах відбулася презентація цього аромату, все красиво, червона доріжка. Давайте ближче разом подивимось цей запах. І одразу даю посилання на дівчат. Особисто була в них в бутику в Хмельницькому. В Україні на сьогоднішній день не так багато можна знайти цього аромату. Мені здається, навіть одинично його привезли. Ось, боже, навіть сама коробка настільки пахне. Сама подача парфуму виглядає дуже дорого. Виглядає так, як унісекс. Але насправді на 100% жіночий красивий запах. На вечір, на день. Він ідеально підходить. От просто якщо ви хочете запам'ятатися в цьому житті. Бакара на сьогоднішній день я відклала, тому що трошечки набрид, приївся. Я вже декілька років без перестанку ним користуюсь. І на сьогоднішній день от спробувала Kilian, і мені дуже зайшов цей запах, тому цього літа саме цей аромат буде зі мною.
Якщо ви боїтесь ризикувати, брати одразу баночку, ви можете взяти на розпив. Ось така подача, красиво, зручно брати з собою. Тут декілька мілілітрів, і ви можете спробувати будь-який запах. Також на сьогоднішній день стає більш популярним, класним поєднання, нашаровування декілька ароматів. Це коли, наприклад, під колінка ви наносите один аромат, тут ви наносите інакший аромат, аромати поєднуються, абсолютно різні. Тут, звісно, важливо не переборщити, розуміти, які запахи краще поєднувати, але коли це свіжі два запахи або свіжі трішки квіткового, воно разом стає ще ефектніше. Чат знаю, рекомендую просто з любов'ю величезною, тому що це професіонали на сьогоднішній день. Ви можете замовити будь-який аромат світу. По-перше, в наявності багато. По-друге, вони вам підберуть, порадять. Ну, мені здається, що це топові на сьогоднішній день на ринку. Тому зберігайте, дівчат люблю, просто обожнюю.
Все пройде, сказав розум. Всі рани зникнуть, прошепотіло серце. Почнемо все заново, посміхнулась душа. Ну-ну, усміхнулась пам'ять. Цитата мого сьогоднішнього дня. Доброго здоров'ячка, дорогі друзі. Спокою душевного, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Я і кава з ромашкою, з м'ятою. Сьогодні в нас п'ятниця. Малась будь би кава з кардамоном, ну поки так, поки не ризикую, бо п'ю таблетки. Що ми сьогодні робимо? Трошки по будинку і хочемо з'їздити в одне красиве місце. Як все вдасться, покажу вам обов'язково. Всім смачного чайочку чи кави.
Я плакала в полоні теплоти, розлючені були і я, і ти, налякана, вона рахує дні, які живуть на стіні. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи.
Стандартний сніданок мій. Сніданок. Шпінат, яйцо, вітаміни. Все як полагається, все як полагається. Ти моя зірочка, ти моя любима. Да, ти сама лучша, ти моя, моя собачка. Моя хороша, моя старушечка. Еле дибає моя старушечка. Моя така любимочка. Моя сама лучша в світі. Да, да. Ася. Ася. І перець рядом, да? Ой, боже мой.
Так, все, мы на работу, ты за старшу. Охраняй, чтобы был порядок. И на диван нельзя. Поняла? На диван нельзя. Дивись мені. Вот тут твое место.